Куда вы его тянете?
Хватит, блядь!
Подожди, порушення.
Мне дышать нечем.
Причина затримання. Ти чого ви, тварь, блядь?
Ну, ви щойно побачили відеофрагмент, який взагалі максимально шокує. Відбувається затримання, працівники поліції нічого не повідомляють, люди намагаються заступитися. І що робить працівник поліції? Він штовхає пожилу жінку, жінку у віці, тому що він емоційно нестабільний. Він не вміє стримувати свої емоції. А може, це взагалі якась ненависть до свого власного народу, який вони зобов'язані боронити. І він просто бере її, штовхає, вона падає, б'ється головою, спиною, і дійсно в неї якісь видно серйозні травми. А він просто бере і їде. Йому все одно, що там трапилось. Штовхнув, як штовхнув. А якби вдарилась головою, і було б вбивство через необережність, 119 Кримінального кодексу. Це ж могло бути. Це жах. Мені не потрібна така поліція, друзі, а вам? Ну, я просто в шоці. Тому треба об'єднуватися і змінювати цю патрульну поліцію, підхід і дуже головне те, що я й казав, це відповідальність. Ну, друзі, якщо потрібен юридичний захист, юридична підтримка, долучайтеся до нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія. А якщо хтось передасть цій жінки, вона побачить, то ми безкоштовно зробимо всю роботу, щоб захистити її права. Порушимо кримінальне провадження відносно цього працівника поліції і будемо намагатися його притягнути. Тому розповсюджуй це відео, щоб допомогти цій людині. Це мені тільки що прислали цей відеоматеріал. Я просто в шоці. Така ненависть у цього працівника поліції, така агресія. Це жах.